Подарувати нові емоції та враження в Івано-Франківську показали дві вистави Київського театру на Подолі. Столичні театрали презентували глядачам постановку «Ножиці» за п'єсою німецького драматурга Пола Портнера, а також виставу «Детектив. Імітація» за романом Івана Франка. Саме ця інсценізація твору Великого Каменяра, каже режисер Ігор Матіїв, для них особлива. Адже проблеми, яких торкався Франко у своїх міських романах понад століття тому, є актуальними і зараз. Тут є все – тема вірності, зради та вибору, який треба робити завжди.
Життя, воно, ну, от, на жаль, воно стало чорно-біле зараз, коли війна, в нас, в нас немає полутонів. От воно чорно-біле. Ти або, або з нами, або проти нас. І для героїв теж вони теж намагаються розібратися, що таке добре, що таке погано і до чого це приводить, до чого приводить твій вибір. І мені здається, що Франко просто суперактуальний. Пройшло сто років, а нічого не змінилося, люди не змінилися, потреби людські не змінилися.
Театр на Подолі приїхав до Івано-Франківська з нагоди сто шістдесят сьомої річниці від дня народження Івана Франка. Зараз, каже директор, художній керівник Богдан Бенюк, важливо ще більше розкривати постаті та творчість українських геніїв і заявляти про це усьому світу.
І надзвичайно важливо, щоб оця внутрішня потуга кожного з нас сприяла, тим паче, хто народжений на Прикарпатті і в Україні, і взагалі українець і знає, що воно таке, то дуже важливо від того будуть потім і перетворюватися оці всі вистави, які йдуть, вони будуть мати наше забарвлення, наше тло, емоції наші, які приймаються всюди. Тому що те, що ми зараз з вами переживаємо під час війни, то ми настільки є відкриті емоційно, що всі, хто за нами спостерігає, вони просто титеріють від тої енергії, яка від нас відходить.
Тема вистав, каже директорка департаменту культури Надія Загурська, прості та зрозумілі кожному. І у цьому випадку театр виступає майданчиком, де можна пізнати себе, виплеснути свої емоції та бодай на мить відволіктися від всього, що відбувається навколо.
Що таке театр? Театр – це храм, де людина теж очищається, наповнюється, отримує якісь емоції. Зараз на піку тих емоцій, які складаються в душі у людини, це є страх, переживання, тривога, віра. Різні будуть, бувають такі моменти.
До Івано-Франківська столичні театрали хочуть повернутися із ще одним твором Франка. У планах показати на місцевій сцені виставу «Сойчине крило». Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.